Привіт! Розповім вам, як правильно подорожувати автобусом з України, щоб вчасно приїхати в аеропорт і зробити вашу поїздку максимально комфортною. Перше – це вибір автобусу. Обирайте тільки перевірених перевізників з хорошими відгуками. Завжди беріть рейс з запасом мінімум у 10 годин до вашого виліту, щоб встигнути навіть у випадку затримки на кордоні. А краще виїжджати за добу до виліту для того, щоб точно встигнути і ще й відпочити в іншій країні. Друге, що взяти з собою? Обов'язково вода, перекус, але потрібно враховувати, що ви на кордоні можете очікувати як і одну годину, так і 16 годин. Потрібно взяти подушку для шиї, маску для сну, плед, павербанк, навушники, тапочки, щоб комфортно пересуватись, серветки і документи в окремій папці – це те, що реально полегшує подорож. Третє. Вибір місця в автобусі. Найзручніші місця всередині автобусу. Одягайте зручний одяг та взуття і на зупинках обов'язково виходьте порухатись. Лайфхак. Бронюйте квитки онлайн, а найкраще через нашу турагенцію Relax Go. Ну от і все. Подорожуйте з комфортом. Діліться в коментарях, який найбільший факап у вас був в дорозі і який лайфхак його врятував. А ми окремо в свою чергу, якщо це відео набере 1000 лайків, то ми розповімо, як ми ледь не запізнились на літак через чергу на кордоні і дамо поради, як цього уникнути.